У маленькій свічковій майстерні у штаті Вісконсин її власниця Крістіана розливає синьо-жовтий віск у скляні баночки. І так практично щодня від початку повномасштабної війни в Україні.
It's like a two and a half day process to make the candles.
Це процес на два з половиною дні, щоб зробити свічку. Спочатку ми заливаємо жовту смужку. Вона має застигати щонайменше вісім годин. І далі ми додаємо синю.
We do the blue.
Поруч із Крістіаною у майстерні трудиться її вісімдесятитрирічна бабуся, українка, яка виїхала до США під час Другої світової війни.
This is my Baba.
Це моя бабуся, вона з України, вона допомагає нам так багато. Щодня вона над чимось працює.
Help. Hi, Baba.
Привіт, рада познайомитися.
So Baba, what are you, you're making?
Бабусю, що ти робиш? Допомагаєш нам із пакетами для магазину, так? Українські свічки, правильно?
Yeah, they're Ukraina candles, right?
Українські свічки.
Вона приклеює наліпки, це дуже корисно, бо це та річ, яка має бути зроблена. Вона забирає їх додому, працює вдома і працює тут.
Do it here.
Це найменше, що я можу зробити.
Раніше у бізнесі Крістіани працювало лише шестеро людей. Коли почалася війна, американка українського походження вирішила продавати жовто-сині свічки і весь прибуток віддавати на допомогу Україні. Обсяг роботи зріс настільки, що працювати довелося всій родині без вихідних. Тато Крістіани, лікар швидкої допомоги, теж опанував свічкову справу.
Чи е, свічки приготовляти, е, чи е, е, ті свічки чистити, чи наліпки давати, чи ляти віск. Е, що, що треба, то я зроблю.
Попит на українські свічки був настільки великим, що до їхнього виготовлення долучилися волонтери з сусідніх штатів.
Приїжджали, чи то було з Висконсин, чи з Міннесота, чи з Ілліной, чи з, навіть ми мали людей, що приїхали з Каліфорнії, лише нам допомагати.
We have made over like eighty-five thousand of these candles.
Ми вже виготовили понад вісімдесят п'ять тисяч таких свічок менш ніж за рік.
And our business typically only made twelve thousand candles a year.
А наш бізнес зазвичай виготовляє лише дванадцять тисяч свічок за рік.
So making eighty-five thousand of these was huge.
І ми доставили ці свічки в кожен штат США, також у Канаду.
And we actually have shipped these candles to, um, every single state in the United States.
Від продажу синьо-жовтих по тридцять доларів за кожну Крістіані вдалося зібрати понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Їх вона передала благодійному фонду «Разом for Ukraine».
Ми спочатку, як війна вибухла, і, і Християна почала а, цей проєкт, ми не думали, що то буде Так, щось такого великого. А, і вона хотіла спочатку, може, п'ять тисяч доларів доброго датку наразом е, дати. А, а тоді це попросту вибухло. Так вибухло, що п'ять тисяч доларів то <laughs> давно тому вже було.
Зараз попит на українські свічки трохи менший, проте компанія планує зібрати мільйон доларів до річниці початку повномасштабної війни. А з настанням зими Крістіана вирішила передати в Україну партію окопних свічок. Вона кілька разів тестувала їх, перш ніж знайти вдалий варіант.
It's, um, it's at least fifty hours of light candle, and it is, so it's a para, sorry, it's paraffin wax, and we actually use the same scent.
Це щонайменше п'ятдесят годин світла з однієї свічки. Це парафіновий віск. І ми використали бляшані банки, аби вони не розбилися.
Дві тисячі свічок уже вирушили зі США до України, і це лише перша партія. Кожну окопну свічку виготовили за кошт від придбаних американцями звичайних свічок.
Воно їде туди, там, де потрібно, там на гарячі точки, на передову, um, щоб люди, котрі потребують саме таку надійну свічку, щоб, щоб вона, щоб вони мали доступ до, до, до світла. Але куди вона ще також їде, є по цілій Америці. Воно дає можливість um, людям тут підключитися до справи в Україні. Це також є важливо, що світло і свічка йде в Україну, але таке духовне світло йде в Америку. Що людина, котра то купує, підключує себе до, до перемоги швидше, до швидшої перемоги.
На кожній свічці, яку компанія Крістіани надсилає в Україну, рукописна записка з побажаннями від американців.
Багато людей по-англійськи пишуть, що вони є з, що вони є з Україною, що вони, що вони моляться за Україну, що деякі кажуть, що Україна переборе, е, буде добро над злом. А дуже такі, дуже, деякі є попросту дуже зворушливі, що хочеться плакати, як то читаємо.
We touch them, we made them, and that they'll be in Ukraine.
Ми доторкалися до цих свічок, ми виготовляли їх, і вони поїдуть в Україну.
It's very, um, it's very special for all of us who are part of it to know that it's going to help differently.
Це завжди дуже емоційно знати, що це допоможе людям. Я завжди емоційна, коли працюю над ними.
And it's a very moving and touching thing to be a part of.
Щодня я плачу.
Свічки дарують не лише душевне тепло. На передовій українські військові часто не можуть розпалювати пічки-буржуйки, тож для них це спосіб зігрітися в морози.
Слова вдячності для волонтерів, які передають для нас тепло в наші тимчасові оселі. Без них нам би було набагато тяжче, ніж зараз є.
Сама Крістіана в Україні ніколи не була, але, працюючи над свічками, мріє про подорож до місця, де народилася її бабуся, та якнайшвидшу перемогу. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Павло Терехов. Голос Америки.